Дзюдоїстка Дар'я Білодід у Миколаєві.
Мені дуже приємно бачити таку велику кількість дітей.
Розкажемо, як пройшов майстер-клас із олімпійською призеркою. Нові родини для чотирилапих.
Нарешті буде своя сім'я.
Дізнаєтеся, як у Миколаєві пройшла чергова виставка-прилаштування тварин. Звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Відремонтовано двадцять дві ділянки доріг.
Голова адміністрації Центрального району Миколаєва розповів про основні напрямки роботи. Сьогодні понеділок, десяте листопада, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російська армія одинадцять разів атакувала F P V-дронами територію Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Під удар потрапили Очаківська, Куцурубська та Галицинівська громади. У селі Лупареве пошкоджено магазин. Постраждалих немає. На Миколаївщині восьмого листопада сталися три пожежі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, займання зафіксували у житловому секторі, на транспорті та на відкритій території. У селі Мартинівське Вознесенського району загорівся дах будинку, ймовірно, через замикання електромережі. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники разом із місцевою пожежною охороною. У Вознесенську сталася пожежа легкового автомобіля ВАЗ. Причини загоряння встановлюють фахівці. Ще одну пожежу зафіксували на відкритій території області. До ліквідації усіх загорянь залучали дванадцять рятувальників та три спецавтомобілі. Постраждалих немає. На Одещині зловмисник пограбував працівницю пенсійного фонду. Як повідомили в поліції, подія сталася шостого листопада у місті Рені, у приміщенні місцевого відділення Пе Еф У. п'ятдесятисемирічний відвідувач у службовому кабінеті вдарив працівницю по руці, вирвав у неї з рук мобільний телефон вартістю близько тридцяти тисяч гривень та втік. Поліцейські оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його. Під час допиту чоловік визнав провину та пояснив, що нібито розгнівався, коли дізнався, що не отримає очікуваних виплат. Викрадений телефон він планував залишити собі. За фактом події відкрито кримінальне провадження за статтею «Грабіж». Розслідування триває. десятого листопада Снігурівська громада відзначає третю річницю звільнення від російських окупантів. Снігурівщина була окупована в березні дві тисячі двадцять другого року. Місцеві жителі провели двісті тридцять шість днів у ворожій неволі. Після восьми місяців окупації місто і громада були звільнені силами оборони України. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім та очільник Снігурівської Ем Ве А Іван Кухта привітали місцевих жителів з доленосною датою. Пропонуємо пряму мову.
Це не про день, не про територію, це про людей, про емоції. Я бажаю всім українцям відчути те, що відчувають снігурчата сьогодні. А, бо це вони пишаються своєю роботою, а, заслужено, і розуміють ціну, яку вони заплатили за те, щоб бути вільними. Вітаю зі святом, снігирчат! Святом!
Голова адміністрації Центрального району Миколаєва Олександр Береза провів прямий етер, аби прозвітувати про роботу за десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час свого виступу він торкнувся тем благоустрою, ремонту доріг, відновлення житла та прибирання вулиць. Детальніше про звіт посадовця та головні питання дивіться далі у матеріалі Олександри Долматович.
Поточний рік став насиченим для адміністрації Центрального району. До її повноважень входить благоустрій, утримання доріг, соціальний захист населення, координація підприємництва, надання гуманітарної допомоги та відновлення пошкодженого житла. Про підсумки діяльності за цей рік розповів під час прямого етеру голова адміністрації Олександр Береза. Один із пріоритетних напрямів роботи – житлово-комунальне господарство.
Адміністрація виконує функції як з контролю за дотриманням правил благоустрою та забезпечення санітарного очищення території району, а також і замовляє роботи безпосередньо виконання самих робіт.
У межах звітного періоду проведено ремонт двадцяти двох ділянок доріг приватного сектору загальною площею понад одинадцять тисяч квадратних метрів.
Крім того, адміністрація виступала замовником виконання робіт щодо ремонту внутрішньоквартальних проїздів. Було за цей період виконано роботи на п'ятнадцяти об'єктах, відремонтовано п'ять тисяч триста дев'ятнадцять квадратних метрів на суму десять мільйонів чотириста чотирнадцять гривень.
Адміністрація приділяє увагу і зупинкам громадського транспорту – від дрібного ремонту до встановлення нових павільйонів у центрі міста.
Це ремонт, який передбачає заміну самих зупинкових комплексів. Таких у нас об'єктів три, це в мікрорайоні Варварівка. Крім того, зараз ще тривають роботи по облаштуванню нових зупинок громадського транспорту по вулиці Велика Морська, перетин з вулицею Мало, Малою Морською, заміна старих павільйонів на нові павільйони, на більш сучасного вигляду, брендовані під наші міські кольори.
Серед інших напрямів – механізоване та ручне прибирання вулиць, очищення після злив і ліквідація стихійних звалищ. Дороги приватного сектору двічі на рік проходять грейдерування – навесні та восени.
Зараз також після, скажімо так, того, як прийшли основні осінні дощі, також робимо вирівнювання доріг в приватному секторі, де у нас відсутнє асфальтове покриття. Все це робиться на, за заявками мешканців і з урахуванням, скажімо так, результатів візуального обстеження.
Важливим напрямом діяльності є участь у відновленні житла, пошкодженого внаслідок російської агресії. За цей рік працівники адміністрації обстежили вісімсот дев'яносто один об'єкт.
Представник адміністрації входить до відповідної комісії, на якій було розглянуто і погоджено сто сімдесят дві заявки. Загалом відбулося вісімдесят чотири засідання комісії про надання компенсації на відновлення пошкоджених житлових об'єктів. Було погоджено, як я сказав, сто сімдесят дві заявки в еквіваленті десять мільйонів дев'ять тисяч сто тридцять одна гривня.
Також фахівці адміністрації працюють над упорядкуванням підприємницької діяльності, складають протоколи, накладають штрафи за незаконну торгівлю та контролюють демонтаж самовільно встановлених конструкцій. Усього за рік демонтовано двісті п'ятдесят чотири рекламних засоби.
Великий об'єм роботи адміністрації Центрального району з демонтажом, демонтажом пов'язаний якраз з демонтажом металевих гаражів, які необхідно було і необхідно демонтувати для того, щоб для реалізації проєкту Миколаївоблтеплоенерго встановлення котельних. Загалом адміністрацією спільно з Миколаївоблтеплоенерго було демонтовано сорок металевих гаражів.
Підсумовуючи роботу, Олександр Береза подякував мешканцям району за активність і закликав залишати коментарі та запитання на сторінці адміністрації у Фейсбук. Керівник пообіцяв і надалі регулярно звітувати перед громадою. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Українські сили знищили комплекс С чотириста та склад боєприпасів у Криму. Про це повідомили в силах спецоперацій. Реалізувати це вдалося підрозділам руху опору у взаємодії з групами Deep Strike. Фінальна фаза спецоперації відбулася ще шостого жовтня. Однак інформацію не оприлюднювали задля безпеки. За даними С С О, в селі Удачне поблизу Сімферополя було виявлено склад боєприпасів вісімнадцятої армії Р Ф. Його атакували безпілотниками. Того ж дня у селі Уютне біля Євпаторії українські підрозділи знищили пускову установку комплексу С чотириста. Цей комплекс росіяни використовують для ураження повітряних цілей та нанесення ударів по території України. Зе Ес У підтверджують, установка була повністю знищена.
НАБУ провела масштабні обшуки у сфері енергетики. Національне антикорупційне бюро заявляє про викриття масштабної корупційної схеми у державному енергетичному секторі. Правоохоронці проводять обшуки, зокрема в екс-міністра енергетики, а нині міністра юстиції Германа Галущенка, а також у державній компанії «Енергоатом». У НАБУ повідомили, що йдеться про високорівневу злочинну організацію, яка мала вплив на стратегічні підприємства та могла контролювати фінансові потоки в енергетиці. За даними слідства, детективи збирали матеріали упродовж п'ятнадцяти місяців, у тому числі понад тисячу годин аудіозаписів. Деталі справи обіцяють оприлюднити згодом. Пункти видачі води у Миколаєві найімовірніше до завершення війни працюватимуть безплатно. Про це в інтерв'ю громадському зазначив мер Олександр Сєнкевич. Далі цитата.
Після того, як ми проведемо аналізи і будемо бачити, що вода з наших водопровідних мереж виходить чистою, питною, ми плануємо заморозити цей проект. Але можу сказати, що найімовірніше, до кінця війни вони точно всі працюватимуть безоплатно.
Також очільник міста зазначив, що обслуговування точок є дороговартісним проєктом. Частину роботи у цьому питанні на себе беруть міжнародні партнери. Також місто хоче, щоб держава компенсувала фінанси, які направлені на підтримку Миколаївводоканалу. Зірка Голлівуду Анджеліна Джолі розповіла, як під час поїздки до Миколаєва та Херсона її кортеж довелося зупиняти та перечекати, поки мине дронова загроза. Про це вона написала у своєму інстаграм. За словами відомої акторки, загроза Б П Л А була постійною. Пропонуємо цитату.
Я цього тижня відвідала Миколаїв та Херсон в Україні, щоб зустрітися з родинами, які живуть на передовій. Загроза дронів була постійною, важкою. Чути тихий гул у небі. Був момент, коли нам довелося зупинитися та почекати, поки над головою прилетів дрон. Я була у захисному спорядженні, і для мене це було лише кілька днів. Сім'ї тут живуть з цим щодня.
Також Анджеліна Джолі зазначила, що розмови з місцевими показали їй психологічний тягар постійної загрози та страх бути забутими світом. Подарувати чотирилапим шанс на щасливе життя. Цієї неділі у Каштановому сквері провели чергову виставку прилаштування тварин. У ній взяли участь підопічні Миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин». Кому з них вдалося знайти собі нову родину, бачили наші кореспонденти. Тож усі подробиці дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
На кожного, хто проходить повз, вони дивляться оченятами, сповненими надії. Подарувати їм другий шанс на щасливе життя допомагають працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». У неділю у Каштановому сквері відбулась чергова виставка-прилаштування чотирилапих.
Сьогодні в нас проходить традиційна виставка-прилаштування. Сьогодні на виставці присутньо тридцять три собаки і десять котиків. Деякі з них вже знайшли власників і поїхали в нові домівки. Всі тваринки, які присутні тут на виставці, стерилізовані, вакциновані від сказу. Собачки також соціалізовані, бо саме такі приїжджають на виставки.
Менш адаптовані знаходяться в нас на підприємстві, тому дуже раді вітати всіх, хто хоче познайомитися з ними ближче.
Усіма ними тривалий час опікувалися працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Та попри це, кожна тваринка потребує господаря, який турбуватиметься про неї та даруватиме їй свою любов, кажуть на підприємстві. Тож такі виставки – це їхній шанс нарешті отримати омріяну сім'ю.
У нас стабільно на підприємстві знаходиться плюс-мінус сто тварин, колись більше, колись менше, все залежить від сезону та від обставин, але ж ми займаємось постійним відловом та стерилізацією безпритульних тварин, тому в нас їх завжди достатньо.
У цей день нові домівки знайшли семеро котів і троє собак. У кожного з них своя непроста історія. І за кожного болить серце, зізнається ветеринарна лікарка підприємства Світлана.
Ця кішечка у нас вже більше як сім місяців. Вона була з-під Херсону. Вона прийшла просити допомоги в хлопців, які були в окопах. Її осколками пообрізало лапки. Ми пролікували її, і вона нарешті дочекалася свою хазяйку. Хазяйка до неї придивлялася, і що ці очі їй не давали спокою. І вона сьогодні прийшла і стає власницею Клеопатри.
Добро та любов потрібні кожному, ділиться нова власниця кішки Клеопатри Світлана. Саме це, каже жінка, і спонукало її подарувати тварині з непростою долею новий дім та турботу.
Ми ходимо в парк гуляти кожного дня і на виставку приходимо. От, от дуже сподобалося на нам. Очі гарні. <laughs> Да? Питомців по очам вибирають, я так думаю.
І справді, кожен з них очікує на людину, яка подарує їй турботу та новий дім. І разом з тим така ініціатива допомагає також зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста.
Цю собаку обрав, потому что возраст хочет немножко взбодриться.
Цю собаку обрав, тому що вік потребує уже трохи більше руху. Хаскі – це енергійні собаки, тому я впевнений, що вона дасть мені багато радості та друге життя, а може навіть і третє.
А эта собака, наоборот, она даст радость, вторую жизнь, а может даже и третью.
Ми з нею будемо активними.
Будем активными.
Ім'я їй я ще не придумав. Ми встигли тільки полюбити один одного.
Нет, мы только полюбили друг друга.
Крім того, допомогти підопічним Центру захисту тварин можна і іншими способами. Наприклад, вигуляти собаку або погратися з котиком. Так, з цією метою на кожну з таких виставок приходить Світлана.
Мене це дуже розслабляє. Я з тваринами себе почуваю дуже спокійно, і це частичка мене. Я за кожну собачку дуже рада, коли їх забирають, за котика теж. А особливо, коли забирають з моїх рук, коли я когось, когось ношу там і мені кажуть, що хочуть забрати, я дуже радію за них, що ну, нарешті буде своя сім'я.
Тож навіть якщо ви не плануєте забирати тваринку додому, можете подарувати їм увагу та тепло, завітавши на виставки прилаштування або безпосередньо до Центру захисту тварин. А напередодні холодів там особливо потребують допомоги тих, хто зможе підтримати підопічних теплими речима чи іншою необхідною допомогою.
Раді приймати ці речі, бо тваринам холодно, для того, щоб утеплити їм будки, то Ми просимо людей нам допомагати. Вже багато відкли... відгукнулися. Сподіваємось, <laughs> будуть ще люди. Також приймаємо лікувальні корми, тому що звичайні є, але є деякі тварини, які потребують більш дієтичних. Тому, якщо хто може допомогти, завжди ради прийняти.
Тож, якщо ви ще не встигли обрати собі улюбленця або просто хочете допомогти підприємству, можна завітати у будні дні з восьмої до шістнадцятої тридцять. Центр захисту тварин знаходиться за адресою вулиця Водопійна, тридцять шість, дріб один. Саме тварини завжди дарують нам свою любов, тож і люди мають відповідати їм взаємністю. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві відбувся майстер-клас із дзюдо за участю заслуженої майстрині спорту України, багаторазової чемпіонки світу та Європи, бронзової призерки Олімпійських ігор Дар'ї Білодід. Зустріч з відомою спортсменкою зібрала близько двох сотень юних дзюдоїстів. Вона поділилася з ними своїм досвідом, показала улюблені прийоми та розповіла, що допомагає їй перемагати. Як минула зустріч із чемпіонкою, дивіться далі.
Поділитися з миколаївськими юними дзюдоїстами професійним досвідом і секретами успіху. З такою метою у Миколаєві відбувся масштабний майстер-клас із дзюдо за участю заслуженої майстрині спорту України, багаторазової чемпіонки Європи та світу, бронзової призерки Олімпійських ігор Дар'ї Білодід.
Мені дуже приємно бачити таку велику кількість дітей. Дуже приємно, що в нас в Україні розвивають цей вид спорту дзюдо. Я сподіваюся, що дітки навчаться чомусь, що для них цей майстер-клас стане великою мотивацією. Я буду показувати свою коронну техніку, ті прийоми, якими я вигравала чемпіонати світу, Європи, ставала призеркою Олімпійських ігор. Так, це мої якби найкращі прийоми. Я думаю, що я в них розбираюся і мені є чим поділитися.
Захід проходив у залі фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та зібрав близько двох сотень учасників. Юні спортсмени з різних клубів області уважно слухали поради чемпіонки та відпрацьовували з нею техніку прийомів.
Дар'я Білодід, заслужений мастер спорту, сьогодні дає майстер-клас в нашому динамівському залі. Дуже вдячний Дар'ї Білодід, що вона знайшла час, таку нагоду приїхати до нас і провести для дітей майстер-клас. Дуже їй вдячний.
Під час майстер-класу Дар'я детально продемонструвала елементи боротьби, зокрема свої фірмові підніжки та роботу ніг, пояснила особливості підготовки до поєдинків і поділилася власними принципами перемоги.
Це чудова нагода отримати досвід від людини, яка дуже довго займається, від людини, яка має багато відзнак у спорті. Тож таку можливість я не хотів втрачати і вирішив прийти.
Серед глядачів і учасників – тренери, керівники спортивних клубів та представники влади. Секретар міської ради Дмитро Фалько наголосив, подібні заходи мотивують молодь і доводять, що великі спортивні вершини починаються саме тут, у рідному місті.
Це такий захід за ініціативи нашої обласної федерації дзюдо.
і за підтримки, власне, Всеукраїнської федерації Дар'я приїхала поділитися своїм досвідом, змагальним досвідом, тренувальним досвідом. Ви бачите, тут дуже багато дітей з наших обласних спортивних шкіл, також з міської школи, з єдиноборств. Ну от дуже цікавий такий захід. Діти матимуть змогу поспілкуватися з відомою спортсменкою, подивитися, послухати, щось дізнатися про себе нове, підвищити свою спортивну майстерність.
Разом із Дар'єю до Миколаєва завітав перший заступник голови Ф С Т «Динамо України» Микола Даневич. Він зазначив, що серія таких майстер-класів триває по всій Україні, аби підтримати спортсменів та відкрити нові імена у вітчизняному дзюдо.
Я сьогодні бачу дуже багато дітей, батьків, і я думаю, своїм прикладом, своїм потенціалом і можливостями вона зробить все, щоб запалити цей вогонь і відкрити нові зірочки.
Тож подібні зустрічі не лише можливість отримати досвід від зірки світового рівня, а й потужна мотивація для юних спортсменів країни. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, одинадцятого листопада. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме дев'яносто п'ять відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом, і не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими враженнями щодо майстер-класу олімпійської призерки Дар'ї Білодід, який вона провела для юних спортсменів у Миколаєві. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах. Ну і читайте сайт T R K Mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.